Перебираю дні, неначе струни, крізь спогади, які звучать в мажорі, із аметисту розкладаю руни. Мить почуттів, відвертих і прозорих, чекаю відповіді на питання у вихорі думок, що далі буде. А слідом, наче шлейф, моє зітхання. Хотілось свята серед звичних буднів, звучання пісні на високій ноті, і вигин тіла відчувать наповну, застигнути, мов пташка у польоті, що вирвалася стрімко із полону. Сентиментальне. Струни, пісня, погляд і спогади повз ворожіння знову. Хотілось відчуттів шалених поряд, в обіймах, де тремтить таємність слова. Було ж так просто, без зусиль і втоми, і ні від кого не були залежні. Давним-давно, коли були ми вдома, в любові, крізь мелодію безмежну.